Так, то ми мали поговорити, обсудити, хто ми і чим ми займаємося. Давай.
Так.
Тоді хто перший?
<laughs> Мене звати Наталія, я з Запоріжжя.
<laughs>
В мене буде не дуже така гарна солов'їна, тому що в мене з Запоріжжя багато хто спілкується російською, спілкувався до війни, а зараз вже всі українською розмовляють, тож я маю практикуватися. От Саша, наприклад, дуже гарно володіє українською, так що я попереджую, що в мене буде суржик такий вилізати.
Я сільською.
<laughs>
<laughs> То де ти навчалася, чим ти займалася до цього?
Так. Так. Ми маємо зараз трошки ціль нашого сьогоднішнього відео, яка, Саша, як ти думаєш, познайомитися та
Обсудити, що ми маємо робити, який у нас взагалі план, і яка у нас мета, ціль цього відео, які ми будемо теми обговорювати. Того, от ти психолог, а я цікавлюся філософією. Я би хотів, щоб ти розповіла, де ти навчалася на психолога, як ти стала психологом і як ти почала от дивитися на речі з цієї точки зору і займатися психологією.
Дуже цікаве питання. Дякую тобі.
Багато питань зразу. <laughs>
Ну, на тему і почали.
Чим більше, тим
А?
Чим більше питань, тим більше можна відповідей придумати.
<laughs> Так. Ну, тож, таке маленьке введення у ситуацію. Це наше перше відео. Ми хочемо так започаткувати серію відео психологічного формату на різні теми, на актуальні теми. Тож сьогодні відео знайомство. І як Саша вже мене вже закидав <laughs> питаннями, хто я і що я, то я тоді почну. Я Наталія, мені 28 років, господи, 26. Я вже що?
Я тебе не питав.
<laughs>
Я питав про психологію.
Та я все добре, це вже особиста інформація.
Так що я тут ні при чому.
<laughs> Це так, буде цікаво. Я психолог вже з 18 років, вже давно,
Досвідчений.
вже так, дипломований психолог. Я закінчила та отримала ступінь бакалавру в Запорізькому національному університеті. Після цього всі, хто знає, всі, хто у темі психології, вони стикаються з тим, що вони мають обрати якесь направлення, чи як це сказати, вибрати чи психоаналіз, чи гештальт, чи КПТ, тобто якось визначитися, в якому направленні ти працюєш.
Сферою досліджень. Напрямок досліджень, сфера досліджень.
Напрямок психотерапії. Це так,
А, це в науці, а це в роботі, то це вже, ага, це в діяльності, окей.
так. Так що без цього направлення ти не психолог. Ось, так що я
Своя спеціалізація мусить бути, окрема галузь.
підхід, в якому ти, з якого боку ти вирішуєш питання, з якого боку ти допомагаєш кут зору у психотерапевтичній думці, яким чином ти допомагаєш людям вирішити їх ці проблеми, труднощі, з якими вони стикаються. Так що так. Тож, після університету я пішла ще вибрала психоаналітичний такий підхід, але там в нас були семінари із гештальту, із когнітивно-поведінкової терапії, і з гештальту, і з арт-терапії. Тож там дуже багато часів було і практики, і інтервізії, і групової психотерапії. Тож,
То це в формі гуртка, чи це в формі як курсів ти ці заняття проводила, чи це десь працювала? Ну, чи це праця в якихось
по факту,
як центрах, чи
так, у нас в Україні є асоціація психологічна, <laughs> я не перекладала це на українську мову, для мене це так, нове таке.
Асоціація психологів?
Асоціація психологів і психотерапевтів України. Тож ці Це може бути як підвищення кваліфікації для психологів, поглиблення знання.
Тобто це така як практика.
Ну,
Після університету ви можете такі як додаткові робити, ну, заходи, можна сказати так, так? Збори, заходи такі.
це навчання. Це навчання для психологів, які хочуть поглибити свої знання у психології і бути більш ефективними. Це то так. <laughs> А я з ким маю честь розмовляти?
Окей. Я Саша Барбер. <laughs>
<laughs>
Закінчив фізкультурний у 19-му році. Довгий час досліджував і психологію, і філософію, і навіть конспірологію, різні там такі галузі, пов'язані з людською душею, психікою. Що ще?
Тож, взагалі, тобі ця тема цікава. Душі, тебе не чути.
От. <laughs> Да. А вибач, на якому моменті я пропав?
Ну, я казала, ти сказав, що тема душі тебе цікавить.
Ага, і я вивчав філософію, психологію ще в університеті і завжди цікавився цим. І конспірологічний гурток був, ну, ВКонтакті така група була у мене дуже цікава. То я
Це про заговор?
і про заговори, і про відговори. <laughs> То, да. То взагалі дуже цікаво, як розвивається світ, як змінюється, як адаптуватися до умов теперішнього світу, як його розуміти. Це дуже така тяжка тема і дуже цікава тема, і дуже непонятна тема. От, і тому воно дуже є актуальна, бо якщо ми не усвідомлюємо важливості, не усвідомлюємо ролі розуміння цих речей, то, ну, ми просто не такі ефективні, як ми можемо бути, і ми не так, менше можемо бути корисні суспільству і своїй сім'ї і так далі. То я так розглядаю більше всього з філософської точки зору, там людську, різні діяльність, події, там явища, і цікавлюся цим. Так.
Нічого не чути.
Так, я зараз отак переключу. Цікаво би було розглянути психологію воєнного часу, теперішнього такого часу, ну, політичну складову трохи. Як зараз так само ми ньюкамерси в Едмонтоні, в Канаді, еміграційну адаптацію, психологію емігранта. І, в принципі, у такому ключі, в такому будемо ми вже і робити відео, і якось об'єднувати з одного боку наше життя в Канаді, з другого боку, як ми бачимо свій досвід життя в Україні, як би ми хотіли цей досвід якось поєднати і зробити, не взяти то, що тут є, ця країна краща, і тут все краще. Ні, щось є краще, щось є гірше, і треба якось робити, ну, зробити щось, то, що нам краще буде, то, що нам буде притаманніше вже дивитися в майбутнє. От, і, в принципі, це цікаво.
Мені теж буде дуже цікаво якраз обговорити такі теми. Я можу почати, що я вже в Едмонтоні вже 5 місяців, і це для мене нова країна. Все нове, все інше. І а вже ж це, де б ти не був, це не буде твоїм домом. Поки ти, може, не створиш якісь такі умови для того, щоб ти вже визначився, що це ти вже собі обираєш інший дім і створюєш умови для того, щоб тут далі продовжувати жити, але взагалі-то дім – це є дім. Так.
Ніби ніколи не знаєш, що де опинишся, куди попадеш. От я так все своє життя мріяв, і якось так мені так дивився, мріяв, щоб от я би хотів у Норвегію або хотів би в Канаду. От. І так сталося, що, ну, поїхав у Польщу. І так теж у мене, ну, там дядя був, приїхав з Канади, мені розказував, як там життя в Канаді, що треба англійську вчити. Я собі так думав, та, може колись зароблю гроші, поїду. Поїхав в Польщу. Якби не поїхав в Польщу, то набагато було то все так складніше. І це. І та адаптація в Польщі дуже багато мені з такого досвіду дала. І я бачу, так само спілкуюся з людьми, які, ну, там, наприклад, не були в тій Польщі, то їм тут, ну, прямо англійську вже вчити, це, о, як це все розуміти, як це все адаптуватися до цього. Це, ну, і так повезло з одного боку, можна сказати, що ніколи не знаєш, як буде, ну.
Такий час і робимо то, що можемо зараз, ну, стараємося робити найкраще.
Так.
Що би ти ще хотіла додати, може,
З боку психології вже можна сказати про те, що ми стикнулися з почуттям невизначеності, з тим, що ми не можемо контролювати події, не можемо контролювати все, що нас оточує, тому що, наприклад, до того у нас було почуття визначеності, а вже ж ми розуміли, в якій країні ми перебуваємо і на яких законах ми будуємо своє життя, тож, тому що <laughs> кожна людина, яка критично мислить, вона аналізує взагалі загалом обстановку, як їй в цій країні живеться. І вона якось собі вибудовує своє життя і своє місце в окремій країні, в окремому місці.
в нових умовах?
Ну, я кажу, зараз казала про те, що було тоді, і в нас було більш-менш почуття визначеності до війни. А потім ти...
Думаю, багатьох так, ну, всіх це так торкається, і ти просто мусиш переосмислювати, адаптуватися і мінятися якось там.
Так,
Хочеш, не хочеш, навіть якщо ти там дуже забезпечений, дуже так все у тебе добре в житті і захищений, це нічого, ну, тому воно може тобі просто так от з голови, з ніг на голову перевернутися, і ти не знаєш, де ти окажешся і що з тобою буде, да.
Так, а вже ж, тож ті люди, які все життя працювали, щоб купити і достроїти, зробити собі гарний ремонт в домі, купити взагалі собі ту машину, яку ти там кредит ти виплачував, щоб в тебе, ну, роки йшли, і люди щось вже, ну,
Така довгостроково от вони вкладували, інвестували свої емоції, навіть свої такі душевні сили, я би сказав так, фізично, свої, да, молодості там і так далі.
свої роки,
І це
свої якісь сподівання на краще життя, на ось я зроблю на цей дім, ось це в мене моя буде.
своє містечко таке окреме, клітиночка своє.
Так, своє місце. І тут тобі кажуть, що ти, ну, не кажуть, а Тебе забирають почуття захищеності, почуття того, що ти можеш на щось впливати, що на щось ти можеш контролювати, ти нічого не можеш змінити, в тебе, ну, не спрашують, що там, як ти там хотів ти цього чи ні, тому що ніхто цього не очікував, що таке станеться, що буде війна із нашими сусідями, з нашими братами, сестрами, родичами.
Ну і союзниками дуже потужними, я би так сказав, що ми були мощнішими союзниками під час Другої світової війни. І, ну, це вже історія, але якби не було, ми стояли плечом к плечу. А зараз воно зовсім перевернулася і моральна сторона цього питання, і ну, економічна навіть сторона. Ми могли б просто бути там корисними і якось співіснувати і цей, але, ну,
Так, так воно і є.
і зараз люди просто, от, якщо вернемося до психології, то люди просто, от їхні закони, як вони собі уявляли цю реальність, як вони уявляли свої способи виживання, там, способи проживання і так далі, то вони зараз просто там, ну, як не фізичний такий фундамент, от що ти там вдома і так далі, але твій якийсь ментальний, твій принципи твої, якісь твої внутрішні якби позиції, не вподобання, а якісь от, що ти думаєш, що це правильно, і воно виявляється, що воно деколи воно не зовсім воно ефективне і не зовсім воно актуально, і тобі треба просто викинути то і якийсь час пережити, перетерпіти, і надіятися на щось друге, на щось, що може там хоч якось помінятися, може не на краще, але не так погано, да, хоч щось там, якась свобода, якась там можливість, якісь там пропетляємо так, туди-сюди, щось придумаємо потім це.
Так треба влаштовувати своє життя. Мгм.
Але зараз треба так само не тільки от відказатися від тих старих, скажімо так, від твого опиту, може й не відказатися, а переосмислити.
Так, це про...
А якщо ти відказався від старого опиту свого минулого, так скажімо, до вторгнення чи до війни, кого, як, хто звідки, з якого регіону, то треба так само і будувати нові вже, скажімо так, шаблони, як жити в нових реаліях. Ну, не будемо за емігрантство ще, це вже якби зовсім друга країна, там зовсім другі країни, це вже окремо. Але розуміти взагалі світ, як, куди він іде, що з ним робити, як пристосуватися до нього, як прижитися там, і, да, і мати якусь не надію, але якийсь план на майбутнє, так?
Так.
Строїти цей план.
Угу. І теж з боку психології ми можемо так сказати про способи захисту, як наша психіка виживає і як наша психіка, які способи
Адаптується, захищається
адаптації, способи адаптації вона використовує. Та на різному рівні стресу може бути реакція, яка як в тварин. Це як повернення до інстинктів. І це в залежності від уровня цього стресу люди повертаються і вони як малі діти.
до того тваринного стану,
Так.
підсвідомого такого частини душі.
Зараз так, так. І вже всі звикли до війни.
З одного боку, а з другого боку, от якщо ми кажемо за реакції, то реакція буває відповідно до ситуації, чи до ну, стан, це стан, але ситуація, яка є у людини, і вона буває реакція адекватна, а буває неефективна, неадекватна і не як, ну, як деструктивна, так?
Це ж
Тобто і треба розділяти реакції, направити, скажімо так, свій страх, свій там, ну, такі інстинктивні, скажімо, свої відчуття, енергії треба направити, щоб вони були завжди, щоб вони мали якусь конструктивну, якусь творчу, якусь позитивну динаміку, і щоб вони реалізовувалися і були, і робили, ну, якщо не добро, то хоча б не руйнували іншим і собі, і себе, щоб людина не зруйновувала, і щоб іншим не заважала.
так,
І треба так само ці енергії направляти в правильне русло.
так,
Тваринні такі енергії, інстинктивні.
так. Мені просто хочеться повернутися до моєї попередньої думки, яку я не змогла так висказати, як би я хотіла, тому що хочеться почати з того, що у нас різний розвиток психіки.
Взагалі у всіх людей. І люди влаштовані кожен якось по-своєму, по-іншому, тому що психіка може бути зріла, може бути незріла. І це залежить від умов, в яких ми росли, в якому середовищі, хто нас оточував, які були конфліктогени, які в нас були психотравми, які психотравми були у наших батьків. Тож у нас психіка, вона, ми хочемо думати, що ми здорові, що з нами все добре, і ми все витримаємо. І коли ми так думаємо, що це війна, і стрес тільки нас закалює,
Якось пережити, перечекати там.
і ми стаємо більш могутнішими і все таке, але ми можемо, так сказати,
Не усвідомлювати.
не усвідомлювати те, що нас взагалі-то руйнує, і ми маємо бути більш чутливими до
Чутливими до своїх відчуттів, станів,
свого стану емоційного, так. І те, що взагалі-то це руйнування йде психіки і травмування її, і коли ти не усвідомлюєш всі ризики, все, що в тебе з тобою відбувається, і як це на тебе впливає, це якраз психологічні
причині
защити, які в нас є у психіці, вони нам допомагають пережити, але більшість захисних механізмів, які у нас включаються в стресових умовах, вони не дозволяють нам пережити це. Вони на даному вони допомагають, але взагалі-то вони, ти не можеш об'єктивно.
тверезо. Ти проскакуєш дуже важливий період, такий, який у тебе от урок іде життєвий, скажімо так, у тебе є якась ситуація, і тебе та ситуація прям от тебе все учить. А ти вже якби проходиш, бо тобі тяжко, тобі стресова ситуація, ти проскакуєш. Ти ж не хочеш пройти урок, ти хочеш проскакнути цей урок. І ти вже мусиш, як потім воно знову вертається, бо ти його не проходиш, так, з такого боку, да? Що ти якби не усвідомлюєш, не учишся на своїх, ну, не помилках, але на як реагувати на цю ситуацію.
Ну, в нас не було такого досвіду, щоб ми знали, що це урок і як його вирішити. В нас не було такого досвіду. Ми чули добре з книг, що ось таке було.
Да, як і немає інструкції про виживання, як жити там, наприклад.
Так, так,
Книжка, прочитав книжку, от як жити, і все, і живеш собі, нема проблем.
так. Ну, якщо б в нас було покоління до того, ну, воєнний час, то може б ми знали, як адаптуватися, але зараз люди стикаються з тим, що повинні бути нові способи адаптації. У нас залишилося менше, ніж хвилина до кінця запису. І ми так, паузу і повернемося.
Да, того ми поставимо паузу. І це пробне відео, так перше, досить таке, і будемо пробувати зараз ще робити другу частину.
Так.